У селі Василівка Коломацької громади батьки учнів школи скаржаться на відсутність можливості користуватися укриттям. Його побудували ще восени дві тисячі двадцять другого року, розповідає мати трьох школярів Олена Комісарова.
Діти казали, ні разу там не були. Не водили їх за два роки ні разу, як зробили те укриття. Вони нікуди не ховаються. Навіть оце на телефоні у кожного вчителя є сирена, вони просто тупо сидять. На уроках далі. А потім при- як е, перевірка приїжджає яка-небудь, що це, і вони їх одразу з уроків зривають і розпускають додому.
До нас повітряної тривоги не чути. Я ні разу не чула, наприклад, повітряної тривоги. Слава Богу.
Угу. Але ж сповіщення на телефон приходять.
Сповіщення, може, і приходять, но я ж кажу, я ні разу. У мене кнопочний телефон, то я ні разу не чула.
Угу. То, по суті, ви ніде дітки не ховаються?
Не ховалися ніде.
дві тисячі двадцять другого у громаді було побудовано три укриття – для школи у Василівці, освітнього закладу у Коломацькому та дитсадка у Степанівці. На це спрямували більше дванадцяти мільйонів гривень. Через півроку укриття почало поступово підтоплювати, розповів голова Коломацької сільради Євген Почечун.
Були зроблені в нас е, ну, водовідведення. На той момент, коли вода з'явилася, ну, діти навчалися, води не було. Потім е, весною, коли піднялися ґрунтові води, піднялися вони і в бомбосховищах. На той момент нами було прийнято рішення, виділено кошти щодо, ну, відтока води. І е, система працювала, і бомбосховища були е, сухі.
Правоохоронці в березні дві тисячі двадцять третього відкрили кримінальне провадження за двома статтями – частиною другою статті двісті сімдесят п'ятої та частиною п'ятою статті двадцять сьомої Кримінального кодексу. Порушення правил, що стосується безпечного користування промислової продукції або безпечної експлуатації будівель і споруд, розповів Суспільному речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Рік по тому розслідування завершили і справу направили до суду. Максимальна санкція – позбавлення волі на строк до восьми років.
В ході досудового розслідування було встановлено, що сорокарічний обвинувачений та його тридцятидев'ятирічний пособник виготовили проектну документацію на побудову укриття із низкою порушень чинного законодавства, внаслідок чого дане укриття було побудовано і не може тепер використовуватись. Таким чином, діями осіб було завдано тяжких наслідків у вигляді близько трьох мільйонів збитків відділу освіти, культури, молоді та спорту Коломацької сільської ради.
Ці всі питання розглядаються, ну, трамбування ґрунту у нас враховано в розцінці, а комплексне водопониження, воно не розробляється на окремий там якийсь об'єкт точковий. Воно повинно розроблятися у відповідності до прийнятих рішень в генеральному плані на всю територію. І це, ну, как би, Не було предметом проєктування.
Як розповів Суспільному Євген Почечун, до початку навчального року мають замінити бетонне покриття на підлозі. Проте роботи поки не почали. Чи придатні укриття до використання та чи зможуть діти відвідувати навчальні заклади, має встановити комісія відділу освіти. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.